80% дзвінків, які надходять на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова, це прохання допомогти продуктами. І більше сотні людей, а це самотні старі та інваліди, щодня просять доставити цю допомогу за лінію розмежування. Детальніше у сюжеті Юлії Міншакірової.
Раїса з дому виходить рідко. Через деформовані суглоби навіть сходинка у під'їзді для пенсіонерки – нездоланний бар'єр.
Все время как иду, вот как ложный вывих другой раз. Ни на камушек не могу ни наступить, ни прыгнуть.
Утриматися на ногах хворій жінці складно, але ще важче утриматися на плаву. Раїса живе одна, на скромну пенсію – це 1000 гривень з копійками. Половину кожного місяця вона віддає за ці ліки.
Вот это 500 с чем-то, не помню уже.
Таких, як Раїса, на непідконтрольній території десятки тисяч. І для них вкрай важлива будь-яка гуманітарна допомога.
Консервы, крупа. Ну, то, что надо для хозяйства. Мука. Первая необходимость хлеб.
Продуктові набори Ріната Ахметова додому жінці доставляють волонтери. У пакеті найнеобхідніші продукти.
Очень она существенная, приходит почти вовремя.
Це гаряча лінія гуманітарного штабу.
Маршрут по адресной доставке Макеевки на 31 число будет 30-го.
Спасибо. Мария Ивановна, маршрут будет доставлен 31 числа. Вы поставлены в маршрут, ожидайте, пожалуйста.
Сюди щодня надходять близько 150 дзвінків із проханням доправити продукти адресно.
Чаще всего, естественно, это Донецк, и также присутствует обращение из Макеевки, Тореза, Снежного, и на данный момент у нас новое направление – это Горловка.
За останні 2 місяці до штабу також частіше почали звертатися співробітники міських територіальних центрів та соцпрацівники.
Из последних историй было обращение от социального работника терцентра. Она обслуживает бабушку, которая совершенно одинока, и от голода она упала в обморок и пролежала дома в одиночестве 2 дня. И после того, как она пришла в очередной раз к ней на обслуживание, она увидела, что бабушка в таком положении, и попросила нас о доставке гуманитарной помощи.
Від початку роботи гуманітарного штабу волонтери доставили адресно більш 19 тисяч продуктових наборів мирним мешканцям Донецької області. Юлія Міншакірова, Микола Сиченко, Володимир Конопля. События, канал «Україна».